Привітулі, сонечка. Хочете розкажу, що ще мене муляло? А я все одно розкажу. Якщо узагальнити, то я втратив шматок життя і купу можливостей. Що з цим робити? Спробувати реалізувати плани, які я мав до повномасштабки, щоб мінімізувати відчуття втрати у мене в голові. 28 числа я мав бути в Карпатах, а замість цього 24-го я був у воєнкоматі. До перемоги про дошку і гори я можу лише мріяти. Що з цим робити? Взяти дошку, побратима на машині і буксирувальний трос. Якщо чесно, то по враженням це навіть не близько. Але психологічно це допомагає, тому що я можу поставити галочку в голові «катався на дошці». Ще я планував взяти GoPro і познімати відоси про мотопокатухи і про різні розваги, які є в мене в житті, а для друзів, які живуть далеко, і через це ми, на жаль, рідко бачимося. Тож повернувся, взяв GoPro і познімав відео. На жаль, не про те, про що збирався, але GoPro є? Є. Відоси знімав? Знімав. Ще один пункт планів можна вважати виконаним. Рухаємося далі. Я давно мріяв змінити колір очей, і ось нарешті в Європі почали надавати подібну послугу. Там лазером випалюють меланін в очах, і карі очі стають світлими. Саме в 22-му я збирався зробити закордонний паспорт і скататися на цю процедуру, але щось трошки пішло не за планом. І от я собі думаю, якщо я зараз не можу з'їздити перефарбувати очі, то чому б принаймні не перефарбувати волосся, наприклад? Знаю, звучить дуже тупо, така собі альтернатива, це як хотів покататися на мотоциклі, а покатався на велику, триколісному, зі спущеними колесами, без сідушки. Але мені здається, що подібне заміщення, коли не можеш отримати бажане і шукаєш більш-менш схожі альтернативи, загалом піде мені на користь. Поставлю ще одну, хай маленьку і коряву, але галочку в переліку запланованого. Ще мене покинула дівчина. Мене влітку відпустили на пару днів додому, вона до мене приїхала, вішалася на шию, розказувала, як сильно скучила, а в останній вечір сказала: ти, звісно, хлопець веселий, але іди ти до біса зі своїм ЗСУ. Я хочу жити нормальним життям, а не чекати моря погоди, а тут ще й залицяльник перспективний з'явився, так що арівідерчі. Щоб ви розуміли, я на неї не ображений. Насправді я їй вдячний, бо ті півроку її телефонні дзвінки були тою маленькою ниточкою, яка пов'язувала мене з цивільним життям і не давала загрузнути в тих не дуже приємних обставинах, в яких я перебував. А розказую я це все виключно, щоб підвести розповідь до фіналочки. Здавалося б, ситуація така собі. Я б міг сказати, та ну тих дівок до біса, як можна після такого взагалі комусь з них довіряти. Але мене це геть не зачепило, бо я знаю, що буває інакше. Я колись зустрічався з дівчиною, звали її Янка, і вона була ідеальна. Тому, які б дівки мені не траплялися в цьому житті, я завжди знаю, що може бути інакше. Ідеальні існують, треба просто пошукати.
А ось, власне, і фіналочка. Як би кепсько вас життя не било і в яких обставинах ви би не перебували, завжди пам'ятайте, що буває інакше, і відповідно у вас є перспектива, вам є до чого прагнути. Навіть найважчі обставини сприймаються легше, коли бачиш можливість змін на краще. Тому не спиняйтесь, не опускайте руки, не втрачайте надії. Намагайтесь, рухайтесь, робіть, помиляйтесь і знову робіть. Шансів на успіх немає лише коли перестаєш боротися. Все. А тепер брись від моніторів. Ідіть життя жити. Та, до речі, дістали всі питати, що там, перемагаємо? Доповідаю, не знаю коли, але переможемо 100%. Я це зрозумів, коли 24-го вранці стояв у черзі в воєнкомат. У черзі. Воєнкомат трясся. Нас не перемогти. Все буде Україна.